У нас розкупили всі гаджети, ну, павербанки у нас були дуже багато асортимент в продажу, і також були станції зарядні. Зараз на магазині, ну, можете самі побачити вітрину, взагалі нічого <laughs> майже не залишилося. На протязі цього тижня ми були якби пунктом незламності. До нас приходили люди зі всього міста. Повністю ми допомагали заряджати гаджети з вчорашнього вечора, можна сказати, дали світло. А до цього тиждень ми працювали кожен день, майже постійно, ну, увесь день на генераторах. Приблизно давали десь години 2-3 світло зранку.